Доброго раночку, дівчатка і хлопці. Дивіться, який гарний нарцисик. Отак. Красивий, біленький, махровий. А от зараз вам ще щось покажу.
Ось так буває новогодня, новорічна ялиночка. Ну, то завтра ж уже кінець березня, то вже треба наконець-то її винести. Завжди мені це було смішно. Думаю, знімлю і вам.
Відразу дивіться, поле нарцисів. Гарні, яркі перші весняні квіти. Ось дивіться, яка краса. Їм тут тепленько, затишно. Вони такі здорові, гарні, яркі. І багато, ціла дорожечка.
Привіт, дорогенькі мої всі глядачі! Я вас дуже рада бачити в себе на каналі. Я сьогодні була на роботі, отпрацювала бистренько і приїхала на дачу подивитися, що тут, які квіточки розцвіли. Завтра і післязавтра в нас обіцяють дощі, то навряд ли вийде сюди заїхати. Тут буде кругом болотіще, ви знаєте. От, та я хочу подивитися, що квітує, які цвіточки, гарно, що на дворі, знаєте, тако якось сонечка все одно немає. Якось з утра було сонце, та це десь воно ділося. Ну що, гайда разом подивитися, що на моїй дачі розквітло.
Почну, дорогенькі мої, з отакої ось діляночки. Подивіться, які прекрасні квіти, які гарнючі гіацинти. Хочу вам ближче показати. Дивіться, вони такі гарні, такі, знаєте, вони геть як гілка буску, бускова гілка. Ось дивіться, такого же кольору, да такі крепкі, плотні. Ось дивіться, о, да такі гарнючі. Ось, а ось це такі, ось такого кольору, бачите? Зараз так, щоб вам передалось воно. О.
Отакі. Такі гарні, ой, чудові. Тут чогось тюльпанчик получився, не знаю. Садила тільки на ці гіацинти, а ще й попався тюльпанчик, то вже хай так росте, вже восени його викопаю. Ой, такі цяцечка, такі гарні. Ой, дуже гарні. Отак ще покажу вам. О. О. Милуватися і милуватися. Ось ми з вами пройшли далі. Тут у мене сині. Отакий рядочок. Тут такі різнокольорові. Ніжно-розовий. І теж такий дуже гарний колір, дивіться. Як гілочка, бузкова гілочка. А що ось я побачила, зараз вам покажу. Гляньте. Отут уже виходить адоніс. Ось, бачите? Починає квітнути. Такі ось з землі відразу появляються отакі квіточки. Весняний адоніс. А ось дивіться, що робиться. Дивіться, які вже бутончики. Отакі гарні. Отакі гарнюченькі. Знаєте, що це? Це у мене два сорти. Воронець махровий. Оце чуть світліший, а отут такий темніший воронець. Махрова квіточка. Скоро вже заквітує, покажу вам тоді. Дуже гарний. Такі м'якесенькі. Отакі. Воронець. А ось, дорогенькі мої, дивіться, які вже бутони на тюльпанах. Гляньте. Такі вже гарні, здорові. Ось дивіться, які гарнючі. Ось отакі рядочки.
Обов'язково покажу вам отаку сон-траву червоного кольору. Червона-червона. Такий гарний кустик уже. Бачите? Починає квітнути. А ось така біленька, дивіться. Її, правда, морозом трошки, ось вона трошечки листочки. Ну, це вже оцвітають. Ще багато бутончиків, дивіться, ще будуть нові. Вона ще буде квітнути. Ось такого кольору. Ось. Дуже гарно, дуже. Дуже багато ще бутончиків. Усе тільки починається. Ось. Оце така сон-трава. Ось молоденький кущичок у мене. Отакий колір, дивіться. Темний, темний, темно-бордовий, темний, темний. Молодесенький починає. Перша квіточка ще тільки. Отакий. Теж сон трава. Ще, дорогенькі мої, хочу вам показати отаке чудо. Дивіться, така квіточка називається Юнона. Це цибулькова квіточка. Листя в неї, дивіться, вона має схожа на ірис, але ж це не ірис. У неї така, знаєте, длинненька така цибулька, і вона квітує, по крайній мірі, у мене два кольори. У мене є отакий небесно-голубий і жовтого кольору. Це першенькі розкрилися, ще будуть. Ось такі два рядочки в мене. Ось дивіться. Дуже гарні. Ірис попався ось такий, бачите, голландський цибульковий. Обов'язково хтось у сім'ю залізе другий, бачите? Оце такий. Юнона. Тут теж у мене синенькі гіацинти, молоденькі цибульки. Вже треба їх отсюда викопати та розділити, бо їм тут тісно. Ось йду нарциси.
Цілий рядочок. А тут ось отакі, гляньте, починають. Такі жовті. Ось, дивіться, який рядочок. Отакі гарнючі. Жовта серединочка. Великі, гарні. Отакі.